Продовження. Але Тімі не зважав ні на які пістолети у світі. Він кинувся на пана Барлінга і повалив його на землю. Вкусив за плече, аж той заверещав. Потім кинувся на Блока і теж його повалив. Другий слуга тут же дременув світ за очі.
Відклич собаку! Відклич собаку, бо він уб'є нас!
Кричав пан Барлінг, намагаючись звестися на ноги. Йому страшенно боліло плече. Але ніхто й слівця не зронив. Нехай Тімі робить з ними, що хоче. Незабаром зловмисники подибали тунелем, потикаючись у темряві, намагаючись відшукати зворотну дорогу. Вони не знайшли мотузку і, стогнучи від болю та налякані, блукали навмання. Тім прибіг назад, дуже задоволений собою. Підбіг до Джорджі, скавулів на радощах, облизував свою маленьку господиню. А Джорджа, яка ніколи не плакала, була страшенно здивована, виявивши, що вмивається слізьми. Плачу від радості, а не журюся, сказала вона. Хтось розв'яже мені руки. Я не можу погладити Тімі. Дік розв'язав руки їй і Джуліану. Потім всі разом обіймали Тіммі. А він казився з ними, вищав, гавкав, перекидався на землі, облизував дітей і тицявся в них головою. Від душі казився. Тімі, Тімі, як чудово, що ти знову з нами, сказала щаслива Джорджа. Тепер ти можеш привезти нас до тата і Смоляного. Я певна, ти знаєш, де вони? Звичайно, Тімі знав. Він рушив уперед, вихляючи хвостом. Джорджа тримала його за нашийник, а друзі пішли за нею, узявшись за руки. У них був великий ліхтар і два кишенькових ліхтарики, тож вони добре бачили дорогу.
Але якби їх не вів Тімі, вони б не знали, куди йти. Пес докладно вивчив усі ходи, а нюх дозволяв йому безпомилково знаходити дорогу. Він дивовижний пес, вигукнула Енн. Вважаю, Джорджо, він найкращий пес у світі. Безсумнівно, відповіла Джорджа, яка ніколи не думала інакше, відколи Тімі з'явився у неї ще цуценям. Мій любий Тім! Як чудово було! Він примчав і кинувся на Блока, саме коли той зв'язував руки Джуліану. Він відчув, що потрібний нам. Сподіваюсь, він веде нас до твого тата й Смоляного, сказав Дік. Він дуже впевнено взяв слід. Ми увесь час ідемо вниз. Закладаюсь, марші вже недалеко. Коли вони нарешті вийшли до підніжжя пагорба у щільний туман, Джорджа скрикнула. Дивіться, он тато і Смоляний! Дядьку Квентіне! Закричали Джуліан, Дік та Енн. Смоляний! А ось і ми! Дядько Квентін і Смоляний здивовано обернулися. Вони схопилися і пішли назустріч псу і схвильованим дітям. Як ви тут опинилися? Запитав батько Джорджі, обіймаючи доньку. Отже, Тімі побіг по вас? Він раптом нас покинув і майнув у тунель. Що сталося? Нетерпеливився Смоляний, розуміючи, що друзі розкажуть йому силу-силенну новин. Ціла купа подій, і сяючим обличчям відповіла Джорджа. Як чудово знову бути разом, ще й з Тімі. Вона, Джуліан і Дік почали навперебій усе розповідати, а потім своє переповів дядько Квентін, якого час від часу перебивав Смоляний. Ну що ж, нарешті мовив Джуліан, нам, мабуть, час повертатися, бо поліція візьметься шукати нас із собаками-слідовиками. Пан Ленуар здивується, коли побачить, що ми повертаємося всі разом.
Шкода тільки, що я в піжамі, сказав дядько Квентін, кутаючись у плед. Дивно я виглядатиму на вулицях у такому вигляді. Не переймайся, тату. Бачиш, який туман на дворі, відповіла Джорджа і пощулилися, бо на дворі було вільготно. Тімі, веди нас звідси. Я певна, ти знаєш, куди йти. Тімі досі не вибирався з тунелю назовні. Але, схоже, він знав, що робити. Пес попростував навколо підніжжя пагорба. Усі йшли за ним, дивуючись умінню Тімі знаходити суху стежку. У тумані не можна було розгледіти, куди безпечно ступати, а куди ні. Навколо лежала зрадлива твань. Ура! Ми на дорозі! Раптом заволав Джуліан, побачивши насипану через марші дорогу до Окаянної гори. Усі вибралися на неї. Їхні промоклі ноги були забрюхані багнюкою. Тім спробував вискочити на дорогу одним стрибком, але він послизнувся, зірвався у болото, задригав лапами, намагаючись знайти опору, але її не було. Він жалібно заскавучав. Тімі, дивіться, він у болоті, він тоне, запанікувала Джорджа. Тімі, Тімі, я йду. Вона вже збиралася стрибнути в болото на порятунок Тімі. Але батько різко відтягнув її назад. Ти теж хочеш потонути, закричав він. Тімі й сам прекрасно вибереться. Але Тімі не міг вибратися. Він тонув. Зробіть що-небудь! Зробіть що-небудь! Репетувала Джорджа, вириваючись з батькових рук. Мерщій! Рятуйте Тімі! Продовження буде.